Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Люба, і якщо ви бажаєте зв'язати шнурок, який можна використати як декоративний елемент, зав'язки для дитячої шапочки, або зробити ось такий чудовий браслет, тоді залишайтеся зі мною, і я вам покажу, як в'язати I-cord. Для цього нам потрібно дві спиці. Спиці повинні бути обов'язково з гострими кінчиками з обох сторін, для того, щоб ми мали змогу в'язати з однієї і з іншої сторони спиці. І ще нам потрібна пряжа. Я буду в'язати з пряжі сто відсотків бавовна, п'ятдесят грам, моточку вісімдесят сім метрів довжина. Рекомендований номер спиць чотири — чотири з половиною міліметри. Я буду в'язати на спицях чотири міліметри. І ми сьогодні зв'яжемо з вами ось такий шнурочок десь двадцять-двадцять три сантиметри довжиною. І зробимо потім браслет. І для початку нам потрібно набрати три петлі. Набирати ми будемо однією спицею. Раніше ми з вами набирали на двох спицях. Для I-cord будемо набирати однією спицею петлі. Набираємо три петлі звичайним способом. Набрали. І раніше ми з вами, як набирали петлі, спицю розвертали. Ось так. І тут у нас була робоча нитка зверху. І ми розпочинали в'язання. Для в'язання I-cord нам не потрібно цього робити. Набрали петлі і пересуваємо петлі в інший кінець спиці направо, в праву сторону. От, з лівої сторони пересуваємо направо. І розпочинаємо в'язати. Ниточку закріплюємо. Будемо в'язати за передні стінки лицьовими петлями. І ниточка, як бачите, у нас робоча знаходиться внизу наших петель. У нас три петлі, одна, друга, третя, робоча нитка внизу знаходиться. І розпочинаємо в'язати. За передні стінки в'яжемо лицьовими петлями. Одна петля, друга, І ще одна. Пров'язали, затягуємо нитку, ось цей короткий хвостик ниточки, і робочу нитку теж, також трошки затягуємо. І знову пересуваємо петлі на правий кінець спиці. І знову пров'язуємо ще один ряд лицьовими петлями. Ниточка робоча знаходиться внизу. Одна петля за передні стінки, і першу петлю також ми її пров'язуємо лицьовою петлею. Пров'язали три петлі і знову пересуваємо петлі на праву сторону, в інший кінець спиці. І продовжуємо в'язати лицьовими петлями. Одна, дві і три. Пров'язали і знову пересуваємо петлі і закріплюємо ниточку. Нитка повинна бути обов'язково внизу, позаду в'язання внизу, і в'яжемо лицьовими петлями. Пров'язали. І зараз, щоб нам не тратити час, щоб постійно не закріплювати нитку на лівій руці, ми з правою рукою закінчили в'язання, з правою рукою взяли спицю, а спицю, яка у нас з петлями, ми її пересуваємо з лівої на, з правої сторони на ліву. Пересунули і розпочинаємо знову в'язати наступний ряд лицьовими петлями. Пров'язали і знову з правою рукою беремо спицю і просуваємо спицю крізь петлі і знову продовжуємо в'язання лицьовими петлями.
І у нас, як бачите, ниточка робоча, вона у нас постійно зафіксована на вказівному пальці лівої руки. І не потрібно втрачати, витрачати час для того, щоб кріпити ниточку. І ось так в'яжемо. Я буду в'язати двадцять три сантиметри шнурочка. І потім зробимо, я зроблю браслет. Покажу вам, як робити браслет. Чому цей шнурочок називається I-cord? I, англійська буква I означає ідіот. Цей шнурочок придумала Елізабет Циммерман в минулому столітті. Вона була британською вчителькою ручного в'язання та дизайнеркою. І коли вона придумала цей шнурок в'язати, він був надзвичайно просто його в'язати, і вона сказала, що цей шнурок може зв'язати, що його так просто в'язати легко, що його може зв'язати навіть ідіот, так вона думала. А корд англійською шнур, тому він називається I-cord. Шнурок, який легко в'яжеться. В'яжемо необхідну кількість сантиметрів. Я буду в'язати двадцять три сантиметри. Ось і загубила. Буває ще й таке. Петлі загубили, назад їх на спицю повертаємо і дов'язуємо. В'яжемо постійно. Нитка, саме головне, не забувайте, що ниточка не потрібно повертати спицю, нитка повинна бути внизу. І коли ви зв'яжете необхідну кількість рядів, ми з вами зустрінемося.
І завершуємо в'язати. У мене тут залишилося ще пару рядів. Я закінчую уже в'язати свій шнурок. І будемо закривати петлі. Ви в'яжете ту кількість, яка вам необхідна по ширині руки. Для того, щоб поміряти, берете ось так, складаєте. Ще у нас петлі тут на спиці, складаєте і пробуєте, чи ваша рука війде ось так. Уже у нас майже готовий браслет. Дов'язуємо до кінця. Я зараз пров'яжу ще один рядочок. Насправді техніка в'язання I-cord, звичайно, дуже проста. На двох спицях нічого важкого немає. Знову я загубила спиці слизькі. І закриваємо наші останні петлі, три петлі, заводимо спицю і ось так я буду закривати ось таким способом. Три петлі, протягнула одну петлю і відрізаємо. Витягуємо нитку і ось так ми зв'язали. Є у мене один шнурочок і ще один жовтий шнурочок. І коли ми зв'язали, як бачите, нічого складного немає. Отримали шнурочок, який однаковий з усіх сторін. В'язали всього за допомогою трьох петель. І тепер зав'язуємо вузликом. Я тут зав'яжу звичайним вузлом, ось так ниточки, бачите, так? І вузлик затискаємо тут, затягуємо, щоб трималося. І зараз беремо і ось так переплітаємо один шнурочок за інший.
Перекручуємо. І у нас, як бачите, утворився ось такий браслет гарний, в гарних українських кольорах. І тут також ми його беремо і зав'язуємо, я ще зав'яжу ще один вузлик, щоб трималося, щоб добре трималося. І тут ми можемо зав'язати, ви можете зав'язати з одним вузликом. Я зробила тут один вузлик і ще інший, ви можете зав'язати з одним. І зроблю тут ще таку прикрасу. Зав'язуємо ще одним вузликом. Ось так. І все. І у нас готовий браслет. Я тут відріжу ниточки і зроблю за допомогою голочки, попробую зробити ось ниточки розділю. Як бачите, при в'язанні нічого важкого немає. Ви можете зробити будь-яку прикрасу, можете ось так, я за ниточки ці залишу, не буду їх відрізати. Можете пришити якусь намистинку, наприклад, замість вузлика, або гудзичок гарний. І все. І в нас готовий ще один браслет. Один у мене вже є, як бачите. І ось тут такий я з ниточкою залишу його.
Ось так ми з вами навчилися сьогодні в'язати шнурок, який називається I-cord. Спосіб в'язання шнурка I-cord, він однаковий незалежно від того, набираєте ви три петлі, чотири чи п'ять петель. По одна, однаковий спосіб в'язання. Ось бачите, я в'язала шнурочок, тут у мене набрано три петлі, так як ми в'язали браслет. чотири петлі можна набрати також, і в'яжете так само, як і три петлі. Також отримуєте шнурочок, тільки вже трошки більший в діаметрі. І можна також на п'ять петель в'язати шнурок. Також буде шнурок, трохи його важче в'язати, тому що тут з другої сторони, коли ми менше затягуємо ниточки, вони не дуже рівні петлі получаються. Треба більше затягувати. А так теж ми отримуємо, він у нас тут всередині пустий, так, шнурочок. І якщо у вас залишається ниточка, ви її можете заховати всередину шнурочка. Берете голочку, просуваєте всередину і нитку заселяєте ниточку. Не дуже в мене виходить. О, все, нитка трохи. І просуваєте всередину шнурка. Ось так. Затягуєте, голочку виймаєте. І все. І ниточки не видно, як бачите. І в нас отримуєте ось такий шнурочок. На цьому ми з вами будемо закінчувати. Успіхів вам! На все вам добре, тримаймося, перемоги всім нам та зустрінемось в наступному відео. Бувайте!